Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму ютуб-каналі Спортфішинг. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогоднішнього такого дійсно осіннього дощового ранку я вже знаходжусь на берегах Десни. Приїхали з хлопцями трішки половити важким джигом, поджигувати, пошукати свій осінній трофейчик. В руках знову потужні снасті, причому буде сьогодні знову як і класика, так і кастинг під різні умови, під різні локації, під різні задачі. Я вже прибіг на точку, пацани там десь ще збираються, вже накрапає дощик. На превеликий жаль, сьогодні саме той випадок, коли синоптики не помилились, і дійсно з самого ранку і до вечора буде лити в нас дощ. Трішки менший, трішки більший, може взагалі проливний, подивимось. Проте подібна погода зовсім мене не лякає. Я сьогодні озброївся мембранною курточкою, готовий стояти, впиратися, мокнути заради тієї довгоочікуваної покльовки. Ну а наразі давайте декілька слів я приділю своїм робочим комплектам, які я взяв з собою під дані умови лову. Ну і будемо, власне, переходити до самої риболовлі, як то кажуть, до найцікавішого.
Та-да-да-дам! Ну що, друзі, ви давно запитували в мене, коли ж ми нарешті підведемо підсумки нашого минулого конкурсу вікторини, яка називається «Вгадай вагу пійманого мною трофея». А на той раз трофеєм була гарна руслова деснянська щука, вагу якої я запропонував вгадати вам в коментарях до того відео. І переможцю пообіцяв задарити отакий чудовий набір силіконових приманок, а також ось таку фірмову рибальську панаму від Віста. Тож, якщо ви дійсно зацікавлені дізнатися, хто ж таки переміг, і, до речі, можливо, це були саме ви, то заходьте до мого телеграм-каналу, посилання на який я закріпив в описі до цього відео та в першому закріпленому коментарі, і дивіться результати вже там. Все, друзі, дякую вам за участь, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь обов'язково на телеграм, буде ще дуже і дуже багато конкурсів. Ну а далі пропоную вам подивитися це відео.
І так, народ, по снастям. А по снастям у нас все буде дуже і дуже цікаво сьогодні, адже в моїх руках відразу два робочих комплекти. Перший – це кастинговий, паличка Sportex Magnific з тестом до тридцяти п'яти грамів в довжині два тридцять п'ять. Тобто це така універсальна, я б сказав, довжина і під воблери, і під джиг, і можна навіть бікбейти нею кидати без будь-яких питань. В парі з катушечкою Abu Garcia Revo X п'ятого покоління, це самі нові абушечки. Дуже, до речі, радує мене ця катушка. Неймовірно плавний хід, легкі налаштування, тобто за свої там сто доларів катушка дуже і дуже достойна. Шнурочок тут намотаний двойка по Японії, Yamatoyo пі і Zero Fighter. І цей комплект, друзі, я буду використовувати для облову локального коряжника.
На даній місцині лежить дуже і дуже багато корчів. Вон ви можете бачити, навіть дерева в воді попадали. Ось, і отут уздовж кручі є дійсно класні такі локальні корчики, з яких не те, щоб заробити клювання, а проблематично дістати рибу. Дуже часто буває так, що після клювання ти підсікаєш щуку або судака, і він ниряє в корчі. І саме тому кастинговий комплект з потужним шнуром буде мені допомагати. Також взяв з собою азурку, це моя улюблена дев'яносто дев'ята Савада ікс пі з тестом до двадцяти восьми грамів, але по факту кидаю я нею і більше. Тобто тут заряджено в мене зараз тридцять грамів фішбол і бомбер четвірка. Тобто сумарна вага приманки десь плюс-мінус тридцять п'ять грамів. Якщо чесно, ця паличка тягне десь до сорока грамів чистої ваги приманки. Оснащена вона в мене твіном чотири тисячі пі джі двадцятого року. І шнурочок такий самий чотирьохжильний Zero Fighter, але в діаметрі один і два пе е по Японії. Тобто цим комплектом ми будемо працювати на більш відкритих ділянках, тобто будемо ловити з-під того берега, там є класний звал з коси в русло, і взагалі в тих місцях, де нема таких, знаєте, сильних завалів коряжника. А ось саме корчі ми будемо прокидувати на кастинг. Тож давайте, напевне, з нього і почнемо. Тут у мене поролошка з прижатим двійником, те, що треба. Недарма я поставив саме поролон, адже вважаю, що він якнайкраще проходить в нас злі корчі. Тут сильно далеко кидати не треба, проте цим мультом реально вдається закинути за середину Десни. Пацани кидали на минулій риболовлі палками два шістдесят і шнурочками один, один і два. Я кидав оцим мультом так само. Тобто дійсно можна вижимати з цієї палки, з цього комплекту дуже і дуже такий достойний виліт. Так, вага в мене стоїть двадцять вісім, наче попав з першого разу в ціль. Ну, минулого разу я ловив двадцять вісім, іноді навіть тридцять п'ять ставив на кастинг, бо шнур двойка, він так нормально парусить, і тому можна ловити такими великими вагами. <laughs> До речі, хтось з підписників написав мені під відео, що типу, Бодя, що ти придумуєш, який це важкий джиг, чого це ти так обзиваєш ваги двадцять, тридцять, там тридцять п'ять грамів важким джигом. Не знаю, друзі, як на мене, то все, що від двадцяти восьми грамів і вище, це вже важкий джиг. Іноді, звісно, ми опускаємось там до двадцяти, це такий медіум джиг, скажімо так, двадцять-двадцять п'ять, а все, що там тридцять, тридцять п'ять, сорок, це вже якби хеві джиг офіційно. Тому не знаю, можете, до речі, написати свою думку з цього приводу в коментарях. Ось, ну, мені здається, все, що більше унції, то вже хеві, клас хеві. До речі, друзі, може комусь буде цікаво, підскажу зараз швиденько по налаштуванням цієї абушки, цього мульта.
під важкий джиг. Зараз я використовую ваги там плюс-мінус тридцять грамів, тобто приманка в нас не парусяща, як воблер, летить нормально, вітер пробиває, тобто питань нема. І по гальмам. По гальмам в мене вони відпущені десь, ну, на четверту частину, на чверть. Ось бачите, це максимум, це мінімум. Ось, отак рівно була половина. І від цієї половини ще половинка, тобто дійсно чверть. Ось, і з такими налаштуваннями, мені здається, оба, летить приманка якнайкраще. Бачите? Ну, тут треба було загальмувати пальцем, а так в цілому все чудово. Летить, дай Боже. Я навіть не вірив в те, що мультом можна так далеко кидати. Тим паче палкою два тридцять п'ять. І хоч цей магніфік, знаєте, не чисто джиговий прут, проте кидає, ну я вам скажу, дуже і дуже класно. За рахунок свого екстра фастового ладу, ну я б сказав, навіть не екстра фастового, а тут такий більш чистий фаст, може трішечки жорсткіше. До екстра фасту він не дотягує, ось, а десь фаст з хвостиком. То за рахунок такого ладу він кидає дуже і дуже достойно. І бачите, як інформативно все віддає по кінчику. Видно кожне падіння, причому тестував я його від дванадцяти грамів. тридцять грамів, звісно, будь-яка палка буде стукати, але ось я пробував його по низам, і від дванадцяти грамів він без проблем відпрацьовує. До речі, щось підозріло стихла погода. Вон насувається ще такі більш, більш сірі <laughs> тучі. Думаю, що це ненадовго. Ну а тим часом, друзі, дощик продовжує накрапати, а ми продовжуємо шукати хижака. Пересуваємось по берегу і шукаємо своїх бажаних трофеїв. Шукаємо активну рибку, не застоюємось, змінюємо локації. Походити є де, то який сенс стояти на місці? Так, треба закрити сумочку, тому що дощик накрапає знатно, бачите, все мокре, але не буває поганої погоди, буває поганий одяг, казав один. Тому будемо впиратися, будемо впиратися. І насправді така погода, вона є доволі щучою. Дуже часто саме в дощ щука починає активно ловитися. Жору сьогодні нема, тобто риба не випригує з перших закидів на наші приманки, але я гадаю, щось, щось де знайдемо. Щось де знайдемо, походимо, побродимо. З першої точки впіймати не вдалося, але то таке.
Треба зрозуміти, що, де і як. Тому що рибка зараз може рухатись, рухатись, наприклад, за зграєю білої риби. Як ви знаєте, що щука, що судак – це такі своєрідні пастухи, які завжди супроводжують білу рибу, якою, власне, і харчуються. Так ось, біла риба, вона зараз, ну, вже майже всюди скотилася на ямки, але може по тим ямкам трішки мігрувати.
A few moments later.
Ух ти що, потяжка була! Йоханий бабай! Ви це бачили, друзі? Оце влупила. Оце вона влупила. Причому, <laughs> причому покльовка була характерно щуча з потяжкою. Не удар, а саме, а саме потяжка уздовж берегової бровки. Оце влупила так влупила. Цікаво, чому вона не сіла на гачок. Наче й потягнула так непогано. Потягнула непогано, але, але без риби. Так, силікон закрутила там. Дивіться. Щоб ви розуміли, друзі, що тільки що відбулося. Гляньте. <laughs> Отак виглядає перше моє клювання на сьогоднішній день. Якось так. І це сто відсотків була щука. Ну що ж, друзі, будемо відновлювати наш робочий монтаж. Того бомбера щучка в нас трішки потріпала, тому будемо оснащувати свіженький. Саме на отакий колір було клювання, це колір Містік. І саме він подарував мені перший контакт з рибою на сьогоднішній день. Сьогодні в мене з собою, як завжди, моя така похідна коробочка деснянська. Тут бомбери чотири дюйми, трішки кобри. Такі, бачите, черв'яки з твістерним хвостиком, але переважно саме бомбер четвірка. Універсальний віброхвіст ловить і щуку, і судака, і навіть окунів під час минулого виїзду мені вдавалося на нього піймати. Самі такі популярні кольори: лох, містік, потім морковка, карамель, кола, моторне масло з червоною бльосткою, це взагалі класика. Ну і, звісно, що кислота. До речі, треба її буде поповнити до наступного виїзду. Так, будемо оснащуватись. Взагалі-то краще не тримати так довго коробки відчиненими, тому що дощик накрапає, потім вдома прийдеться все сушити. Але без того ніяк. Сьогодні в будь-якому випадку все буде мокре. Ну, все крім нас. Я сподіваюся, що мембранка витримає і я приїду додому сухим. Так, бачите, як гарно вдалося вдягнути. Так, тут у нас пуля актив Дніпро свинець двадцять п'ять грамів.
Ну і давайте продовжимо пошуки хижака. Отакий робочий монтаж. І де наш повідець? А ось він. До речі, повідці я використовую на сьогоднішній риболовлі з хардмону. Щучий такий матеріал спеціальний повідковий. Ось він, до речі, в мене тут лежить. Я навіть не запаковую, тому що обривів достатньо. Флюр я сьогодні взагалі забув, тому буду в'язати виключно з хардмону. тринадцять і шість кілограмів на розрив, тридцять ел бе. Все, швиденько все це діло закриваю, бо буде, бо буде все мокре. Так, продовжимо, продовжимо закидувати в надії на покльовку хижака. Блін, шмаляється азура, дай боже. Майже під той берег долітає двадцять п'ять грамів. І це я ще не вкладався в закид. До речі, по проводці, що хотів би підмітити, що під тим берегом в нас йде коса. Я думаю, ви бачите, да, там намитий такий пісочок. Вон його видно, навіть корчиків весною під час паводку нанесло туди на косу. І глибина під тим берегом, ну, буквально там два, два з половиною метри, щось в такому роді. І потім, чим ближче до русла, тим глибина збільшується. І збільшується вона аж до самої кручі, з якої ми, власне, і ловимо. Тому проводка в нас на різних стадіях вона може відрізнятися. Тобто спочатку вона така більш активна, майже рівномірна, коли кидаємо на косу, можна навіть дійсно протягувати класичною рівномірною проводкою нашого бомбера. І потім, там, ну, пройшовши перші там, десять-п'ятнадцять метрів, ми вже починаємо витримувати паузу. І пауза, до речі, вона збільшується. Бачите, приманка все більше і більше починає підвисати, коли скатується вниз по течії. По-перше, ми починаємо вести проти течії, тобто течія давить на наш шнур, на наш монтаж. І, по-друге, збільшується, повторюсь, глибина. Бачите, як взагалі класно підвисає. Щука взагалі-то любить такі підвисання, але треба робити їх в міру. Тобто треба, щоб і не сильно гупало, і не сильно вже там висіло, не ловило дно. Тобто треба повноцінно контролювати вашу приманку, вашу проводку, щоб ви розуміли, що взагалі відбувається. Ох, блін, друзі, ви бачили, покльовка була. Може, <laughs> може навіть та сама щука, тому що знесло під таким самим кутом, як до цього було в мене клювання і порізало бомбера. І ось я перетягнув потім корчик невеликий. Блін, реально, реально народ було клювання. Прикол, щось якось дуже і дуже легко, дуже легко йде приманка. Ні, приманка ціла. Давайте подивимось на її, на її стан. Чи є порізи, чи нема.
Якщо чесно, то... А, ось народ, дивіться. Трішечки, трішечки є коцки на хвості. Ну, давайте ще тут подивимося. Так, щоб сильно, так не порізало, але видно, що було клювання. Прикол. <laughs> Прикол. І саме цікаве, що це дійсно може бути одна й та сама риба. Оба! Бо під час першого клювання я рибу не наколов. Тобто я зробив підсічку, як то кажуть, в молоко, і гачками не попав щуці по зубам. То цілком можливо, що вона може повторно клюнути. Ось бачите, я тільки но закинув і починаю крутити так майже, майже в рівномірку, іноді витримуючи паузу. Бачите, о, пішов звал. І дуже часто риба може стояти як на цьому звалі, бачите, що біля кручі, так і на звалі, що йде від протилежного берега. Ну а тим часом, друзі, дощик починає в нас посилюватись, як то кажуть, переходити з формату грибного в проливний. Погодка сьогодні не балує, а ось, а ось народ і риба. А ось народ і риба. Оце подача була з провисанням шнура. Наче невелика щука. Так, а як би його тут спуститись обережно, щоб не крутануть, щоб не крутануть народ орла, того що дуже і дуже слизько. Ух ти, блін, стартує. Обана. Як би його тут спуститись, щоб не крутануть орла. Оце подача була. Так, оце була подача. О! Блін, слизько, капець, народ, боюсь. Боюсь ступать, прикидайте. Дуже і дуже слизькі береги після дощу. Ця глина, вона коварна, насправді. О, блін, народ, так риба, так риба там ні фінта собі, нормальна щука. Така задвуха, напевно. Дивіться, яка краля. Чікс. Оба, є, народ. Це така, блін, підтрьошна. Це, народ, така підтрьошна. Фух. Рибу то я наче якось тримаю, а як назад залізти? По цій кручі. Оба. Є. Фух. Знайшли, знайшли свою рибу, народ. Кайфок. Оце реальний кайфок. Дивіться, як бомбера захавало. Захавало, вхавало, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Казали мені, не суй пальці до рота щуці. Не послухав. <laughs> Так, зараз щось буде. От такі викрутаси, народ. Робить та щука. Ще й пальця мені порізала.
A few moments later.
Рідкий пластир і коварна щупалена піде на котлети. Петрівні поїде. Ось, за такі виходки тільки на котлети. Думав, може відпустити цю хайку, а потім, знаєте, після розрізаного пальця я передумав. Дивіться, яка коварна, блін, зміюка, а? Змія, нащо ти мені пальці розпанахала? Ну така, майже трьошка. Ваги є в машині, потім подивимось, скільки ти важиш. Ось, бамбірок, бачите, спрацювала все ж таки приманка. Гарно так вона взяла на двійничку. Ну там без шансів. Треба зараз йти взяти зевник, карцанг. Але не дуже то зручно робити, коли в тебе розрізаний нафіг палець. Думав, невелика риба, народ, але така, блін, ну, може два, два сімсот, два вісімсот щука. Класна. Ось, Наталія Петрівна такі любить, а мій палець явно ні. Але ж бачите, як працює цей рідкий пластир? Запшикав і все, кров більше не сочиться. Ось така, народ, красуня відкриває мій сьогоднішній рахунок. Почин непоганий. Дивіться, яка довга. Це, напевне, самець, такий витягнутий. Ще не наїлася, тільки починається в неї осінній жор. Ну, бачите, гарна рибка, але пальці не суйте. Бачите, ледь, ледь зупинив кров я рідким пластирем. Буду зараз знімати приманку та продовжувати. Ну що ж, нарешті переоснастив я приманочку і знову заряджений до бою. Повертаємось, народ, до риболовлі. Палець вже наче не кровить. Зі щукою розібрався, приманку дістав. Правда, прийшлося замінити нашого бомбера, адже поки діставав, щука його знатно погризла, та й на виважуванні погризла трішки, потім ще поки діставав, тому поставив свіженького. Поки спрацював в нас містик, ну а далі будемо дивитись. Зараз повпираємось на нього, подивимось, що буде продовження, чи буде реакція надалі на цей колір. Ну а там будемо вже думати. Хочу спробувати і кислоту, яка минулого разу просто розривала. Хочу спробувати колу, масло. Ну, власне, все як завжди. Перевірити всі основні кольори. Подача у щуки була дуже класна, аж з провисанням шнура, тобто вдарила вона на мене. Покльовка відбулася з дальньої бровки, все як я вам і розповідав. Тобто дістали ми цю щучку з дальніка, закинув туди на косу, на міляк і почав стягувати на русло. І якраз на оцій дальній бровці вона і піджидала.
Дуже класна рибулька. Подарувала приємні емоції. Нарешті все ж таки <laughs> перше результативне клювання. Бо на початку риболовлі активністю риба нас не балувала, взагалі не було жодного контакта. Опа! Є! Є, народ! Що це таке? А ривки будуть чи ні? Щось нависло, як щука. Щось нависло, як щука, але це щось, щось не риба. <laughs> Це корч, народ. Я вас всіх надурив. <laughs> Надурив спочатку себе, потім вас. Карчмане впіймав, коротше. Коротше, я впіймав карчмане. О, звільнилась приманка. Бачите, містик ловить ще й карчмане. Я вже думав, щука нависла. Думав, о, оце я попав в приманку. Оце починається роздача, аж ні. То карчмане.
One hour later.
Какая-то соска.
Соска ебанутая, блядь.
Есть! О! Ну! Є, народ, риба. Є, народ, риба. Не знаю, напевно, що щука підібрала. Тільки закинув і чую через провис щось там сіпає. Так, а як тут спускатися з цієї кручі, щоб не крутануть? Так. Оба! Паралельно кручу катушку і дивлюся під ноги, тому що, тому що можна полетіти, дай боже. З коси взяла, бачите, під той берег майже поклав, десь в районі звалу в русло, і підібрала щука, скоріш за все. Ну да, головою трясе щука. Але ця менша, аніж попередня. Тут, я думаю, десь біля кілошки. Біля кілошки, може, під півтора, але, але не три. Так. Ну, давайте її обережненько будемо тягнути. Ну, така, народ, нормальна. Залікова щупаха, щупаленка. Це не Лена, це Ленка, ще маленька. Чикс. І, і знову, бачите. Опа! Опа! Хотіла від мене піти, але я її <laughs> схопив. Бачили, народ, які фокуси? Ну така, кіло триста десь щучка. І знову на бомбер. Знову на бомбер в тому самому кольорі. Бачите, працює сьогодні цей містик.
Отак. Знову двадцять п'ять грамів, тобто монтаж залишився незмінний. І от така, бачите, ця коротка, але впитана. Тут, ну, може, під півтора буде. Ось, дивіться. Отака. Це вже видно, що самка. Ну, скоріш за все, по своїй формі. Бачите, така руслова, коротка, але впитана. Важкенька щучка. Клас, народ. Нарешті, нарешті вдалося піймати ще довгоочікувану рибульку. І бомбер таки бомбанув сьогодні. Бачите, весь результат дня поки на цю приманку. Всі клювання поки на неї. Дивіться, друзі, у Ромчика чергова покльовка і на гачку щучка. Ось що значить дав бомбера людині. Ходила, ходила, не ловила, не ловила і бамс з перших закидів. Ну така теж непогана щука. Я вже спускатись не буду, бо тут Рома тільки що закручував нормально. От так, народ. А ну, Ромальджан, показуй. Ні, ну слухай, це навіть на, на... <laughs> не падає обережно, бо дуже слизько, народ, дивіться. Отака, народ, рибка. А ну, Ромчик, показуй ближче. Дивіться. Ну така піддушна. І, і за краєчок покажу вам. До речі, це не містик, це Ромчик взяв в лосі. Трішки темніший колір, але тим не менше. Ти так нормально поїхав, я вже думав, будуть еп- е- епічні кадри. Оце Ромчик тут буксував. <laughs> Я, я тому, народ, за ними не спускався. Так, ми піднімаємось наверх, а зверху я вам зараз покажу, що в нас тут відбувається. Дивіться, народ. Поки Рома ловить щук, я ловлю на сковорідці. Дивіться. Готуємо обід. Смажимо м'яско. О, дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Це перший захід і там буде другий захід.
Чиназис сюди.
Ну що ж, друзі, а ось і вечір. На дворі починає сіріти на годиннику десь біля шостої години, і ми з хлопцями прийняли рішення збиратися потиху додому. Взагалі нема кльову під вечір. Після обіду впиралися ми десь годинки дві з половиною, три, і на трьох заробили аж одне клювання. Один холостий удар у Ромчика, підсічка в молоко і все, абсолютно все. Не клювала риба сьогодні ні зранку, не клює ввечері. Єдине, що в обід був такий мікровихід, заробили ми там по два-три клювання на людину і все. Щось незрозуміле коїться. Минулого разу, ну так, щоб не збрехати, на трьох ми мали, ну може, клювань п'ятдесят. Десь півсотні клювань, на трьох там по п'ятнадцять, може, плюс-мінус. Отак. Піймали тоді, напевно, риб по вісім, там щуки, судаки, коротше, ну, роздавало було таке жирне. А сьогодні наче підмінили. Та сама місцевість, майже ті самі снасті, все як завжди, робимо все правильно, а риба не клює. Бачите, ось така вона загадкова річка Десна.
яка завжди щось таїть. Завжди щось таїть, треба розгадувати її, треба шукати, тому що, видно, рибка трішки змістилася. Тому такі справи. Будемо шукати, я думаю, наступного разу поїдемо розвідувати якісь нові ділянки. Хочеться покататись, подивитися е, нові місцинки, є ідеї, куди можна поїхати, тому чекайте наступні відео на нашому каналі. Не забувайте підтримувати нашу творчість лайком, пишіть коментарі. Ну і, власне, побачимось на наступному тижні. Всім пока!